Тут можна спати в одному ліжку зі своїм партнером і водночас перебувати у різних країнах. А двері бару пересунуто на кілька метрів, щоб уникати податків і продавати алкоголь підліткам. Подивіться на цю карту. Червоним позначено бельгійські території, а синім нідерландські. Вся ця плутанина походить із середньовіччя, коли герцоги і правителі Брабанте ділили землі між собою. Якщо подивитися на цю перипетію анклавів, то здається, що це типове нідерландське містечко з будиночками з червоної цегли. Але варто опустити очі, і можна побачити, що вулиці перетинають смужки цих білих хрестиків, по один бік яких стоять НЛ, тобто Нідерланди, а по інший Б, тобто Бельгія. Номери будинків також позначені прапорами. Місцева влада обох країн має багато головного болю у зв'язку з таким співіснуванням. Найбільша халепа — це ремонт доріг, оскільки на ділянці в пару сотень метрів вони можуть перетинати кордон кілька разів. Втім, все вирішується мирно, намагаються європейці і схитрувати. Один з банків побудували прямо на кордоні, і тепер, коли до банку навідується податковий інспектор, приміром із Нідерландів, документацію переносять на бельгійський бік. І навпаки.